На Великдень не буде припинення вогню. На жаль, в травні знову буде продовження військового стану, і Верховна Рада за це проголосує. Питання: чому? А саме тому, що всі добре розуміють, що Путін не хоче миру, він прагне повної капітуляції України. А на це ніколи і ні за що не підуть ні Зеленський, ні наш народ. Президент готовий купляти зброю у Америки. Правда, я не розумію, за чий рахунок це все буде. Чи Європа дасть гроші, чи знову візьмуть з народа для цього і піднімають податки. Правда, вважаю, що це буде дуже і дуже боляче для нашого народу. Але ще одне питання мене турбує: як саме поведе себе пан Трамп, коли зрозуміє, що Путін його обдурив і не хоче миру? Чи він буде продавати нам зброю? Чи дасть безкоштовно пакет військової допомоги, але тоді це буде війна вже Трампа з Путіним. Чи знайде больову точку в обороні Путіна і дотисне його, щоб він пішов на мирну угоду з Україною? Друзі, як ви вважаєте, чи витримає наш народ підняття податків? І як саме себе поведе Трамп? Чи буде продавати нам зброю? Чи дасть так від щирого серця?